Жовтень дві тисячі двадцять третього. На лікування до центральної міської лікарні надходить чоловік похилого віку з підозрою на гострий панкреатит. Лікарі не втрачають часу, а коли пацієнтові стає гірше, переводять до реанімації. У ході обстеження та лікування з'ясовується – у нього лептоспіроз.
Вже він до нас поступив, бо були ознаки ниркової дисфункції і нестабільна гемодинаміка, тобто пацієнт знаходився вже в стані шоку. І на момент поступлення до нас, ну, стан його оцінювали як дуже важкий.
Попри всі вжиті реанімаційні заходи, врятувати чоловіка не вдалося. Хвороба прогресувала надто швидко, і вже за два дні, двадцять шостого жовтня, у реанімації його життя обірвалося.
Пацієнта хвороба прогресувала дуже стрімко, так ну, можна так сказати, блискавична форма лептоспірозу. Вже на ранок ми констатували, що він знаходиться в септичному шоці, простими словами, зараження крові, і повністю на той момент вже відмовили нирки і печінка. Тому блискавична форма захворювання дуже стрімко погіршувався і, на жаль, через всі навіть необхідні в житті заходи, то захворювання прогресувало.
Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, яке супроводжується гарячкою, загальною інтоксикацією, жовтяницею, ураженням печінки, кровоносних капілярів та нервової системи. Інфекціоністи пояснюють, джерелом збудника інфекції є заражені тварини. До людини хвороба передається через сечу інфікованої миші або щура. Востаннє смерть від цієї хвороби на Рівненщині фіксували у дві тисячі шістнадцятому.
В ході епідеміологічного розслідування було встановлено, що хворий на протязі інкубаційного періоду перебував в приватній садибі в Рівненському районі, де відмічав факт наявлення гризунів. Також хворий вживав немиті овочі та фрукти з присадибної ділянки біля цього будинку.
Цьогоріч вже зареєстрували чотири випадки захворювання на лептоспіроз у Дубенському та Рівненському районах. Попри те, що ця хвороба для організму людини надскладна, від неї все ж можна вберегтися.
Необхідно своєчасно проводити дератизацію. Зараз у нас осінній період, коли гризуни більше перебираються до житлових приміщень, до підсобних приміщень, тому необхідно проводити завчасну дератизацію, ретельно мити овочі та фрукти з приміщень підсобних, де вони зберігалися, і не вживати ці фрукти, також проводити сільськогосподарські роботи в рукавичках і догляд за сільськогосподарськими тваринами також в рукавичках.
При високій температурі тіла, болю у м'язах, почервонінні очей, збільшенні лімфатичних вузлів та найменшій підозрі на лептоспіроз слід негайно звернутися до лікаря. Кожен втрачений день збільшує ризик розвитку ускладнень у хворого. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.